Привіт! Мене звати Роксолана, і ви на моєму каналі, де найбільше я показую Нідерланди. Саме зараз буде відео про Німеччину, прикордонну Німеччину одразу біля кордону з Нідерландами. І магазин, який ви будете бачити на цьому відео, називається Kaufland. Найбільше я буду показувати м'яско, тому що ви найбільше мене питали про це, бо знаєте, що я зараз проживаю в іншій ерії, в інстаграмі багато питань щодо вартості товарів, саме м'яса, ну взагалі всіх продуктів харчування в Німеччині і в Нідерландах. Тому я для вас зняла це відео. Приємного вам перегляду! Ну що, Німеччина славиться м'ясом, давайте подивимося, які ціни. Так, бачите, це свинина. Я тут знайшла ось такий кусок, набагато вигідніше, ніж в Нідерландах. Тут є два кілограми. Е, тобто для нас це на два рази. <laughs> Ну, хто як їсть, як то кажуть. Звичайно, що, але набагато дешевше свинна шия, наприклад, на гуляш. Ну, є вже все порізане, можете прицінитися. Тобто півтора кілограма сім євро е, коштує. Зараз вам що вам покажу. А, шок-контент. Розмітають тут за шість секунд телячу печінку. Взагалі знайти в Нідерландах реально, звичайно, що. Але явно не за такою ціною, принаймні в еріях, в яких ми були. Теляча печінка. Ось такі кусочки. Тут просто є все. От дивіться. Шпондер. Різні види чого хочеш. Це до холодцю, я так розумію. А ще бачите, які різні куски. Акції. Дуже багато акцій, дуже багато оранжевих, червоних і жовтих цінників. Ого-го. Це є кілограм сімсот грам, десять євро. Зараз я покажу вам в розрізі. Це вже готовий продукт. Ну, це є дуже дешева ціна. Це просто, ну, направду дуже дешева ціна. Дивіться, в яких шматках. І є таке, що дуже підходить швидко термін. А, також таке є. Я не могла цього не зняти. Це найдешевша вода, яку я коли-небудь бачила в своєму житті за кордоном, то точно. тринадцять центів негазована вода в німецькому магазині Kaufland. Це хіба реально? То це якась... Це магія чи що, не розумію. Тут на курятині знижка чотири євро за кілограм сто грам. Можна цілу курку придбати.
Е, є четвертинки. Ну, вони зараз не на акції, але бувають на великій акції. Є такі от кульки. Ну, є і мариноване. Кого цікавить, то знімлю вам, типу, вже готове на барбекю мариноване. Хто вживає. Я тут бачила, а от є індик. Але тут є і на акції індик, просто... А от сьогодні він якраз, бачите, є чотири євро. Такі кусочки вже порізані. Є й фарш вже готовий з індика. За чотири євро. Дивіться, яка велика гомілка індика, майже кілограм, дев'ятсот грам, чотири євро. Це значно дешевше, ніж в Нідерландах. Філе. Ну, а це просто капець. Це за вісім євро, зараз переоцінка до першого нуль третього, тобто термін нормальний, бо сьогодні двадцять сьоме число, я просто не знаю, коли я це відео залию. Це є на кісточці шия свиняча. Це є просто нереально низька ціна. Ну, це дорожчі ребра. Їх дали зараз на акцію. Вони по чотири шістдесят дев'ять. Не можу підняти, тому що, <laughs> щоб не знімати людей. Одним словом, чотири шістдесят дев'ять, вірте мені на слово. Е, таке п'ять шістдесят шість. Теж досить дорожче, є дешевші тут в Німеччині варіанти. От, наприклад, різні нарізані ковбаски. Євро шістдесят, євро дев'яносто дев'ять. У нас в Нідерландах також. Я не вживаю такого, але в мене в сім'ї вживають. Тобто такі ж самі ціни, тобто, ну, вони дорожче коштують, ніж купляти в упаковці, але є такий варіант, тут всі нідерландці от снідають такими, я так бачу, і німці теж. А це ціна фаршу. Зараз тут відбиває, отак вам буде видно, шість сорок дев'ять за кілограм двісті. Це є дуже добра ціна. В Нідерландах ем, дев'ятсот вісімдесят грам або тире кілограм я купляю за ті ж самі гроші, часом і за сім п'ятдесят. Тобто тут виходить, що мені безкоштовно більше, ніж двісті грам. Дуже вигідно. І, до речі, якщо ви бачите ікс ікс ель в Німеччині, ви перше дивіться на грами, тому що тут дійсно є ікс ікс ель, він відповідає тому надпису, але дуже часто він не відповідає тому надпису, а там насправді вісімсот грам. Ну, принаймні, я таке помічала. З телятини теж дешевше, сім дев'яносто вісім. Вже є готові такі ковбаски, свинячі, телячі, мішані. Їхня вартість сім сорок вісім. Я прочитала, що це телятина в якомусь своєму соусі.
Кілограм вісім шістдесят чотири. Ну, не знаю, виглядає. Я таке не їм, але може когось цікавить. Знову акція. Хоча це теж акція. В принципі, ого, величезний шматок, десять євро. Е, дуже дешево. Просто дуже дешево, тому що тут практично два кілограми. Ви в Нідерландах такого не купите. М'ясо в, в Німеччині просто, ну, дуже дешевше. Щоб ви розуміли, що все є порізане. Якщо не на гуляш, то просто піджарити. І вартість порізаного і не порізаного не відрізняється практично. А ще й часто буває на акціях, тобто немає змісту брати і різати. Але ми, як істинні українці, беремо і ріжемо, бо так привикли, розумієте? <laughs> Ще не привикли інакше. Є ось такі шматки, а от гуляш, дивіться, повністю порізаний гуляш. Це телячі кусочки. десять вісімдесят дев'ять, ну і тут є свинячі трошки далі, звичайно, що також порізані. Є в менших упаковках. М-м-м. Дивіться, який величезний кусок. Просто гігантський кусок, але він не є дешевий. А, вже є замаринований. Замариновані. В паніровці за п'ять євро готові. Угу. То цей самий гуляш, але він вже в маринаді, хто любить з маринатом. Сподіваюся, ви мене чуєте. <laughs> Тому що тут все шумить в тому магазині, я стараюся не перекрикувати людей, які хочуть щось придбати, і плюс паралельно вам щось показати. Так, тут, здається, я вже була. Якщо була, то, то нічого, подивимося ще раз. Ага, це типу як на відбивні. Бачите, п'ять штучок, сімсот грам, шість сімдесят. Ну, вони такі досить величезні, я не знаю. Ми би розрізали на два. Ну, може, не на два, але як яку штучку. Це також, ну, подивіться, які величезні шматки. І вони досить грубі, якщо їх ще відбити, це такий кусок на два, і, можливо, і можна розділити. Хто як любить. Ось такий є куском, що сам собі можеш нарізати, робити, що хочеш. Його ціна дев'ять п'ятдесят вісім. А тут є вже готова продукція ковбасок різна. Просто неймовірна продукція ковбасок, котлет. Я не знаю, є до вибору до кольору. Євро двадцять дев'ять. Бачите, які ціни. Теж щось на акції з яєчком, ще з чимось, без яєчка. І ось такі варіанти, які хочеш.
Гляньте, що знайшла. Ціни. Я їх постараюся ще прикріпити. Просто гігантські. Дивіться, бачите? Це є п'ять кілограм двісті грам. чотири кілограмові. Це є гуска. Уявляєте? Тобто гуска, які хочете розмірів. Є також лапки гусок, більші, менші. О, просто, просто дуже величезні. Я ніколи не бачила таких гусок в продажі. п'ять кілограмових, навіть під шість кілограм. Ось тут зразу ми ще дивимося разом з вами на ціни. Зупиняйте собі, дивіться на ціни, бо для вас знімаю. Також величезні гуски. шість двісті, ще більше. Так, тут дивимося ціни. Дуже великі гуски, дуже великий вибір. Просто вибір м'яса колосальний. Колосальний. Зупиняюся для вас на цінах. Дуже багато де жовті цінники, і вони реально є зі знижкою, а не просто так. Бачите, хтось сердечко намалював. Так. Йдемо далі. Очі розбігаються вже на це все дивитися. Шкода, що мій раціон дуже обмежений через алергію, але, але дивитися теж смачно. <laughs> І вам показувати. Величезний магазин Kaufland. Німці, вони якісь дуже фанатики картоплі, тому що от такі от ряди, як я вам зараз показую картоплі, ну це морожена. Є такі ж самі ряди різним іншим методом зроблено. Я можу зробити просто ціле відео на тему картоплі в Німеччині. І воно буде тривати, ну я не знаю, напевно, двадцять або сорок хвилин, якщо треба. Просто ви не уявляєте, це можна так іти безкінечну кількість часу, я серйозно вам говорю. Е, ціни нормальні, лояльні, але просто такі ряди картоплі, вони є безлімітні. Не знаю, чи вам таке цікаво, але ну просто, я не знаю, вони якісь фанатики картоплі в різних видах. Тут воно не скінчається, такі ряди не скінчаються тут, не закінчуються, перепрошую. Щоб ви не думали, що я жартую, то я вже по іншу сторону. Я вже прискорюю е, свій хід. Картопля тут якась е, манічка, на мою думку. Ну ви розумієте, вона в таких от пакетах.
Її тут море, ряди картоплі. Прийшлося перебити, прийшлося перебити своє відео, тому що в той момент люди витягували картоплю з холодильника. Бо її тут дуже купують, вона не просто лежить, розумієте? Я в нас бачила картоплю в такому вигляді. Можна по колу ходити. Але просто її в нас, ну, практично ніхто не бере і не вживає. Тут її беруть і беруть, і беруть, і їдять. Капець. Пишіть коментарі, чи було вам цікаво, а також підтримайте україномовний контент. В мене на каналі є дуже багато інформації про Нідерланди і е, характеру такого серйозного, більше про уряд, урядові закони, інформацію для українців, а також такий е, контент, як ви питаєте, щось те, що я бачу навколо себе, або вартість різних продуктів і так далі. Я буду знімати е, те, що вам актуально.